Доброго дня, малята! Я вихователь З Д О номер сорок три «Колокольчик» Покровської міської ради, а звати мене Бородкіна Альона Олександрівна. Хочу з вами провести дослід із повітрям.
Як ми знаємо, повітря ми не бачимо, але його можна виявити за допомогою досліду. Візьмемо звичайний пакет, він пустий. Тепер почнемо його закручувати. Ми бачимо, що пакет стає надутим, отже там є повітря. Візьмемо надуту кульку і покладемо її в ємність із холодною водою. Куля не тоне, тому що повітря легше за воду. Спробуємо натиснути, але вона спливає. А ви коли-небудь замислювались, як літає в небі велика повітряна куля? Зараз ми з вами це і дізнаємось. Візьмемо дві ємності з гарячою і холодною водою. Ще нам потрібна пляшка і звичайна кулька. Одягаємо кульку на отвір у пляшці. Опускаємо пляшку в ємність з гарячою водою. Повітря в пляшці нагрівається і кулька надувається. Те ж саме відбувається і з повітряною кулею. А тепер опустимо в холодну воду. Повітря в пляшці остигає і кулька здувається. Можна спробувати ще раз.
Дякую всім за увагу! Гарних вам дослідів!